Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Тема номер один – це посилення допомоги Україні військової, перш за все, це і літаки, і далекобійні ракети, і все, що необхідно для того, щоб ми а, зараз перед, знаєте, таким масштабним наступом, про який знаємо і ми, і, і, і російська, і наші партнери, все ж таки мали все необхідне. Друге – це перспективи взагалі е, архітектури безпеки в, в Європі і в євроатлантичній спільноті, тому що ми розуміємо, що а, після перемоги, після війни Україна, це наша абсолютно чітка позиція, Україна має бути в НАТО, і ми також будемо просувати ці меседжі. Це переговорний майданчик, на якому закладаються перспективи на найближчі роки. Я нагадаю, що саме тут Путін, в принципі, повернув свою зовнішньополітичну, зовнішньополітичну позицію на там сто вісімдесят градусів в дві тисячі сьомому році, сказавши, що Захід нам як потенційний ворог. Я думаю, що ось те, що зараз відбувається, це також було закладено, в принципі, ось ці основи на Мюнхенській конференції. Сьогодні протилежна абсолютна реакція. Сьогодні Росію визнають як ворогом наші партнери. Ну а щодо конкретних питань, от я зараз вийшов з зустрічі з головою О Б С Є, з президентом О Б С Є. Я підняв питання, що за, за два дні буде парламентська асамблея О Б С Є, там, де буде присутня все ще російська делегація. І це абсолютний нонсенс. Так, звісно, ми розуміємо, що О Б С Є як організація та парламентська асамблея – це дві різні організації, але все одно якась заява, якась позиція від основної організації має бути, і президент пообіцяв, що якраз таки ця заява буде перед засіданням сесії парламентської асамблеї О Б С Є і щодо того, що Росії не має бути присутня в будь-якій організації, особливо яка стосується безпеки. За два дні до, чи за три дні до війни я був на Мінській, на Мюнхенській конференції минулого року, і ми тоді вже говорили досить чітко, що якщо ви хочете допомогти, то саме час зараз допомогти, саме час нам подати озброєння, саме час починати вводити санкції, тому що ми бачимо, що, що відбувається біля наших кордонів. Нас тоді сприймали, ну, не досить, не, не, не досить серйозно, або чекали, що щось зробить Росія, а потім ми будемо реагувати. І оця реактивна реакція, на жаль, вона продовжувалася досить, досить довго. Зараз, в принципі, наші партнери готові а, діяти проактивно, і про це говорить там той самий Рамштайн, коли нам надали е, бронетехніку задля нашого контрнаступу, ані як до цього відповідали, наприклад, патріотами після того, як розбомблена наша була інфраструктура. Тобто Точно змінилася позиція, точно немає вже історії, а ми зараз перечекаємо, війна закінчиться і ми почнемо знову працювати з Російською Федерацією. Всі чітко зрозуміли, хто така Російська Федерація, і я думаю, що це незворотній процес.
Я в бешенстве от того, что произошло.
Весняно-польові роботи, які буквально за тиждень-два почнуться на більшій території України. Як ми будемо їх проводити, чи в нас є ресурси, чи немає, що ми посіємо, скільки ми посіємо. Очевидно, тут поки що чіткої картини немає. Єдине, що ми можемо зрозуміти, що це дійсно буде мінімум тридцять відсотків менше, ніж це було в довоєнний час. Але ж знову-таки ні структуру площ, ні готовність проведення, верніше, готовність до весняно-польових робіт поки що важко сказати. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, у нас ще залишилися великі, великі території кукурудзи, які ми не зібрали. І тут наклалося багато проблем, як я вже сказав, це проблеми частково пов'язані з відсутністю коштів, проблеми наклалися, оскільки кукурудзу треба сушити, відповідно, наклалися проблеми з сушінням, бо не було подачі електроенергії, відключалася електроенергія. В багатьох регіонах наклалися проблеми з експортом. Ну і тому на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми ще збираємо кукурудзу, особливо в прикордонних областях. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Житомирська області, ну, частково також Полтавська.
На чому цього року зароблятимуть українські аграрії? Можна зараз сказати?
Я думаю, що тут три головних тренди буде. Перший з них – це перехід на олійні культури. Минулий рік показав, що олійні культури були досить таки прибутковими. Мова йде в першу чергу про соняшник. Я думаю, цього року будуть найбільші історичні посіви соняшнику, біля шести мільйонів гектарів землі. Я думаю, що цього року ми побачимо також рекордні посіви а, сої. Біля від трьох до чотирьох мільйонів гектарів землі будуть засіяні соєю. Також ми очікуємо великі показники по ріпаку. Його було і озимого засіяно, я думаю, що яри добавиться. Відповідно, зменшаться суттєві посіви кукурудзи, адже і прибутковість її цей рік показав, що досить таки складнощі суттєво є її збиранням, тому, скоріше всього, в два рази впадуть посіви кукурудзи, а це вже може бути дійсно проблема і для національної економіки, адже кукурудза є з основних наших експортних товарів, і, відповідно, це, по суті, стабілізатор нашої української гривні. Тому основні тренди – це перехід на олійні культури, друге – зменшення кукурудзи, і третє, очевидно, буде збільшена кількість продуктів для внутрішнього ринку, тобто це класичні наші товари, такі як гречка, тощо, їх буде збільшена кількість для виробництва.
О чем вообще с вами говорить?
Є гарна новина, є погана новина, чи навпаки. Да?
От. Погана новина те, що вони стріляють по нам ракетами. Але давайте будемо прагматиками і дивитися, що цих ракет у них мало. Більшість цих ракет, от те, що було позавчора, Т Х двадцять два, вони небезпечні, ми їх не можемо збивати, але вони влучають в білий світ як копійочку, вони всі пішли в молоко. Тобто ці ракети мають паспортну точність для російського воєнпрому плюс-мінус шістсот метрів, точність влучання. А реально вони влучають ще з більшим відхиленням від цілі. Тобто вони не влучили нікуди. Один раз там, здається, десь вже в житловий сектор, одноповерхову забудову. Це все. От це, це добра новина. Тому що давайте реалістами будемо. Коли колега Путіна Гітлер намагався вчинити терор над Великобританією під час Другої світової війни, і вперше застосував крилаті ракети, то там було до чотирьох тисяч пусків на місяць по Лондону. Приблизно з такою ж точністю, як зараз російська, російські ракети. Тобто все було набагато гірше, і Великобританія вистояла. Е, у Путіна зараз немає достатньої кількості ракет, він не може їх робити. Виробнича культура відсутня, кількість робочої сили, яка б змогла робити ці ракети, теж відсутня, матеріали відсутні. Тобто, е, якщо брати загально, то е, ну, все, все це не так і погано. От, це просто Росія працює на мінімумі, на тому мінімумі, який вони пошкрібали з всього, що вони могли шкрібати.
Угу. Є така заява цього тижня, сказав міністр оборони Великої Британії, що в Україні залучені дев'яносто сім відсотків всієї російської армії. Я думаю, що тут мова йде про те, що називається боєздатна армія. Так? Треба уточнювати, які саме сили тут.
Тобто реально, ну, дев'яносто сім відсотків російської боєздатної армії, тобто бойових підрозділів, да, знаходяться в Україні. Це каже також про те, що інші території Росії зараз не захищені взагалі. Це також каже про те, що реальні ресурси Росії дуже-дуже обмежені. І реальна кількість тих, хто може воювати, вона помістилась на невеликих, достатньо невеликих окупованих територіях. Тобто статистично Росія зараз знаходиться в дуже жахливому стані і на межі поразки. Да, вона небезпечна, вони будуть робити спротив, вони будуть відмобілізовувати свою, свій персонал ще майже не підготовлений, кидати їх в бій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.